Е, Василій Любарець, добрий день. Я вас вітаю з вашими друзями. Е, Що ви скажете по сьогоднішнім подіям?
Е, ну, подія піднесена, подія е, на такому хорошому дусі, на хорошому запалі. На жаль, дуже на жаль, е, не була використана, не, не була використана та унікальна можливість, коли був мільйон е, свідомих українців. Це, е, це е, золотий запас нації, це еліта нації, яка е, жертвує заради того, заради України, яка прийшла сюди на Майдан, і не було об'явлено, що вся влада в країні належить віче. І це вища влада в країні. І якщо це вища влада в країні, то віче мало наказувати, я підкреслюю, не просити, не вимагати, а наказувати Януковичу йти у відставку, е, наказувати Верховній Раді розпускатися, наказувати визволяти політв'язнів і Юлію Тимошенко в першу чергу, наказувати і створити тимчасовий уряд на перехідний період до виборів нового президента і нової Верховної Ради, щоб в цей уряд ввійшли наглядова рада від громадськості і виконавчий комітет від політичних сил. Наглядова рада мала б, мала б ставити завдання, мала б е, е, право вето на всі, е, на всі рішення і е, особовий склад виконавчого комітету, які б на цей переходний, перехідний період дали наказ нового міністра оборони, нового генерального прокурора, нового е, начальника ес бе у і міністра внутрішніх справ, які е, під, підчинялися б народу, і армія, ес бе у, і все перейшли наказати перейти на сторону народу. Ви скажете, а що, якщо вони не виконають цей наказ? А от тут уже, якщо вони не виконають цей наказ, то вони злочинці, вони не виконують наказу народу. Влада в цій ситуації, коли мільйон свідомих українців на, на площі, влада автоматично переходить до народу. І, на жаль, оця ситуація була не використана сьогодні. Але є і добра новина, що ми знову побачили, що нас багато, ми знову підтримали один одного, і ми знову налашто-, ми налаштовані на боротьбу до кінця. У мене отут от є оцей е, значок, що я не піду з Майдану, поки Янукович не піде у відставку. І таких, як я, е, дуже багато. І ми це сьогодні знову побачили. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Да, дякую, дякую.